Ассаляму алейкум, шановні брати і сестри. Від імені мусульман, захисників України, від імені наших воїнів, ми хочемо привітати вас з настанням священного місяця Рамадан. Тож вітаємо всіх мусульман України і всіх мусульман світу, окрім окупантів, з настанням цього великого благословенного священного місяця, якого мусульмани усього світу чекають з нетерпінням. Нехай цей священний місяць Рамадан наблизить нас ще ближче до перемоги, до нашої перемоги, до звільнення тимчасово окупованих територій. Місяць Рамадан – це місяць, який був ніспослан священний Коран. Це місяць посту, місяць молитов, місяць добрих справ. І я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він дав велику винагороду для всіх наших мусульман, для всіх наших захисників, які зараз боронять нашу батьківщину, звільняють наші окуповані території, наші доми, наші мечеті від загарбника і окупанта. Я прошу у Всевишнього Аллаха, щоб він прийняв участь в цій війні наших мусульман України як священний джихад, як те, що ми знаходимося на шляху Всевишнього Аллаха. Я прошу, щоб Всевишній Аллах зарахував всіх наших мусульман-воїнів, що захищають Україну, як муджахідів. Я прошу у Всевишнього Аллаха, щоб всі загиблі наші воїни предстали перед Всевишнім Аллахом в судний день як шагіди. І я нагадую нашим воїнам, ті з вас, хто може дотримуватися посту відповідно до тієї оперативної ситуації, до тих військових завдань, які ми виконуємо, то ми маємо дотримуватися посту. Ті, хто не можуть дотримуватися посту, нехай постують в інший час. І так само ж те, що стосується молитв. Якщо в нас є час і можливість молитися, то обов'язково потрібно звертатись до Всевишнього Аллаха з мольбою, бо Рамадан – це місяць мольби, місяць звернення до Всевишнього Аллаха. Моліться, просіть у Всевишнього Аллаха про нашу перемогу. Шановні брати і сестри, шановні мусульмани України і всього світу, допомагайте Україні перемогти нашого безчесного, підступного, дуже злого і жорстокого ворога. Допомагайте і вашими дуа, вашими молитвами, допомагайте вашим закятам, садака. Нам це дуже потрібно на автівки, на пальне, на тактичну медицину, на все те, що буде нами ефективно використано для наближення нашої перемоги. Священний місяць Рамадан – це особливий час, і мусульмани України вже другий рік поспіль зустрічають священний місяць Рамадан в умовах важкої, жорстокої, страшної, повномасштабної війни. Але ми покладаємось на Всевишнього Аллаха. Ми сповнені рішучості в тому, що нас чекає перемога. Ми сповнені надій і покладаємось на Всевишнього Аллаха, що навіть в цей важкий час Всевишній Аллах прийме наші молитви, збереже наше життя, наше здоров'я, і ми відновимо, відбудуємо нашу країну. І вже наступний, іншаллах, священний місяць Рамадан ми будемо святкувати в Бахчисараї, в Донецьку, в Луганську, усіх наших мечетях. Рамадан Мубарак! Щасливого, благословенного Рамадану, брати і сестри!